Пробиває найкращий снайпер Ізмаїла і успіху при цьому не досягає. Не зумів Богдан Кормас матчі 1/4 фіналу національного кубка. Їхнім суперником згідно жеребкування. Ох, який прохід і гол від Романа Літинського. Бондал, відбувши 2 хвилини штраф, зараз атакував. Передача Літинського. Климчук. Його друга атака. І її помічник Олег Базильчук. Запасних Юрія Дану в обороні. Нурієв. Бондал в лінію. Класна передача. Але сейв Кульнєва. Відбиває кидок з близької дистанції від Поленича. Бондал. Класно зіграв Бондал. Кидок Климчука. Його третя спроба, поки жодної вдалої. Кормас після швидкого переходу. 10 влучних кидків на рахунку Марата Сергієва. Серед героїв матчу також і воротар Мотора Ігор Судавцов. Васильєва. Васильєв на виході. Відбиває пенальті Богдан Васильєв. Курмас. Жовтоножко спроба здалеку. Не зіграв на Дану. Найбільш небезпечним гравцям команд суперників. Жовтоножко. Кидок. На атаку. Зараз буде кидок Літинського. Знову спроба низом. Блок. Літинський на підбиранні. Судді забирають м'яч. Помилка у Хмельницького і забиває перед перервою. Сосновий. Це Червонцев. 15-13. Ізмаїл краще за суперників проводить останні хвилини першого тайму. Відзначився кидком, але не голом. Рахунок не змінився. Ізмаїл атакує Бондал. Втрата. Це Жовтоножка був з м'ячем. Він втратив. Хмельницький переход. Червонцев не забиває. Сейв Васильєва. Червонцев тримає за голову після неприємного падіння. Літинський з лівого крайнього вбігав. Літинський в лінію, пас і мав би забивати, але це не робить.
Робить Маєвський, Васильєв, влучає в обличчя воротаря Ельдар Нурієв, отримує двоххвилинний штраф. Степаненко тягує на себе двох суперників, але далі нічого не вийшло. Невдала передача, ледь не призвела до втрати. Літинський спробував закрутити з ударом від підлоги, не вийшло. На чемпіонаті України були 15 та 16 грудня у тому турі в Ужгороді. Невдало. Сейв Васильєва. Жовтоножко. Класно розібрався, зробив паузу, побачив. Кидок. По центру <clears throat> був близький насправді до успіху, але вже швидкості не забракло, аби використати свою позиційну перевагу. Богдан Васильєв. Дуже важко голи даються Хмельницькому в другому таймі. Пас в лінію, хороший швидкий перехід. Сейв Кульнєва. Відбувається дуже відмовлятися від персональної гри від Романа Літинського. Федючок, його прохід відкидання не призвело до втрати. Адамів зараз в задній лінії пробитися до фінальної частини чемпіонату Європи 2026, який відбудеться на початку наступного року. Судді зупинили час, і судді вже попереджають про пасивне ведення гри. Перехоплення! Хмельницький виходить на ворота і не забиває він Роман Літинський! Це просто неймовірно. А як неочікувано повернулась інтрига у гру. А тепер вона вже знову не використав вихід сам на сам. Все ще навіть от зараз складніше, перекидаючи воротаря. 33-31. Нестеренко виходить на ворота, забиває 30. Ізмаїл здобуває перемогу. 34-30. Це п'ята поспіль перемога Ізмаїла.